І в день Василя, Старий Новий рік, побажаємо нашому транзіору щастя, здоров'я, всього найкращого. І він під кінець скаже такі два гарних слова.
Хай щастить. Гарні слова.
<laughs> Дякую.
Хай щастить.
Ні, ти маєш сказати, дякуємо Укрзалізниці, що нас не лишили на пероні. І що ж, друзі, Active Life сьогодні відпочивав на Тростяні, і враження у всіх різні. Ну, давай почнемо з нашого транзіора. Вася, ну скажи щось.
Добрі, добрі враження.
Ні, ну ні, можна сказати все без цензури.
Розкажи, як ти Настю завів.
Реально. Да, а о, да, о, той самий, той самий, який врятував то Насі.
Скажи, куди ти Настю завіз, Настя.
Ну куди, куди в ліс, куди завіз? А які взагалі враження про Тростян? Ну так. Ко- кожен говорить те, що думає, без цензури, реально. Сьогодні, да, була жопа. З, з добиранням зі всім.
Зранку було тяжко, але.
Да, говори, говори правду, хай всі знають.
Але потім.
Ну.
Але потім було файно.
Да, виправилася ситуація, не?
Було багато москалів.
Москалі, ну як завжди, ну це чекай.
Так як завжди всі бухають.
А вони касу піднімають.
Та, і черги роблять.
Да. А взагалі добиранням до Тростяну було проблематично, правда?
І лише. Виріжеш мене, добре? <laughs> Було жа.
Ні, ні, без цензури.
Скільки ви платили за бобік сюди?
Е, назад, назад піднялася такса.
Так. Тоже? Я думав, на два.
<laughs> Тоже піднялась.
По сорок?
Ну що ж, да.
Yeah, it was very nice to ski today. Uh, I was in the Valley of uh, Tales. It's uh, долина казок, so it was really nice place to ski. I would have never gone there if uh, I was alone, but still it was really super, super ski. A lot of snow, a lot, a lot of snow.
Окей, окей, окей. Please talking about Тарас. Small talking about Тарас. No, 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 no.
Okay, and now, and now I'm introducing you Taras, and he'll tell uh, a little bit about his impressions, right?
Oh, thank you, да, yes. І в день сьогодні Василя вже під кінець жінка побажає своєму щось чоловіку, відомому транзіору.
Я бажаю, щоб було багато снігу, щоб ми могли часто їздити на лижі.
Ну і здоров'я твому, твому чоловіку, натхнення у відеороликах, взагалі у всьому.
Та і здоров'я. Так, і Тарасу також натхнення.
Ну, зараз ми про нього говоримо. Сьогодні день Василя. Ну і <laughs> всього найкращого, ну, до зустрічі.
Дякую, Тарас, дякую.
Саша, давай!
І так, друзі, зараз я стою на заході. Снігу купа, дофіга снігу. Ужас такий. Нічого не гідротрачено, а в принципі ми того і хотіли. Супер бомба. За тим, в принципі, люди і їздять. Ось як, ось як катають. Да, бомба. Ну, що сказати? Море снігу, снігу, море. Всі задоволені. О, як впала. <laughs> Ну, якась дівка впала. Ну-ка, поможемо тій дівці. Хто така? Що ти їй так весело? Хоч жива?
Yeah! <laughs> Yeah, I'm alive.
Курча мать, вона, вона ще не по-нашому говорить.
I'm alive.
Ти жива хоч?
Fine, thanks.
Та ладно, то що ж, нічого не сталося з тобою?
No, no, I'll be okay, really. It's uh, fine. Thank you. So, um, I'll stand up by myself.
Що, що? Ти, та вставай, та я тобі давай трохи допоможу.
No, no, you don't need.
Та.
I'm okay on my own.
Слухай, а ти що, дійсно не наша чи що?
Mm, <laughs> no, not. I'm not.
Йопересете. Слухайте, то вона якась не наша трохи.
I don't. I don't speak Ukrainian.
Ти не по-українськи не вообще, типу.
No, no, I don't speak.
Слухай, а ти взагалі розумієш, де ти знаходишся?
Yeah, of course, I'm now in Ukraine, Slavsko, on Тростян Mountain.
<laughs>
It's very nice here. I haven't uh, ridden on such uh, slopes never before.
Чого вона там трендить? Коротше, слухайте, вона якась америкоска трохи. Да, а ти з Американ, з Америки, да?
No, I'm from Great Britain. No, Great Britain.
Да. Е. Так, треба, коротше, зараз замолажуватися. Ну-ка, може, це вийде. Ну, ну і що, будемо кататися разом? Driving, driving разом. Разом.
Together, right down, downhill,
Да, то together, to, together, go, go, ski, ski.
ski. Yeah, sure.
Окей? No problem?
Let's go.
Окей.
You are really good skier.
Йоперсит. Ти, мені теж, мені...
Skier. No, you drive really. You are so choo choo choo. It's work very good. I haven't seen such many like such people as you.
Ну, потримай, потримай.
Here or stadium.
Да, да, ми класно будемо катати. Добре, що ти ні хрена не розумієш по-українськи. <laughs> Да. Ну, але да, ми будемо сьогодні цілий день кататися, може, на кінець я умотаю з тої України, да?
Who knows? Who knows? Who knows? I don't know.
I know, the, no, go, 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 ми, we go, we go together, go вниз.
Downhill together. Yeah, sure.
Sure, йо-моє, ото фарт, все, катаємо на Тростяні. Oh, really, really, it's fine, fine.
Yeah.
Yeah, fine.
I
Go right, go left, fine, fine.
go.
Okay, oh, fuck!
I'm sorry, so sorry.
Та no sorry, та яке sorry.
I I hope you understand. I I don't I didn't want to kill you.
Kill you, ні, мене вбивати не треба.
Yeah, but I could, you know, because
Fine, fine, good, fine, good, Тростян, forever good.
yeah.
Да є, go, go, go вниз. Go right, go left, and fun, fun, весело.
Wow. Опа, чекай. Ми не падаємо. А, вибач, все нормально.
Убрала суперницю. Що? Дай п'ять.
О.
Так, ти головне не переживай. Психологічна підтримка вже рядом, рядом, рядом. Тобі потрібно зараз ось там ту ногу підняти, праву ногу викинути, а тепер, а тепер катуляйся, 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 катуляйся. Розумієш, ідеш ти так покатуляй. Файно, файно, все файно їдеш. Можна тебе отак зняти. Можна... Можеш передати привіт.
Допоможи мені.
До речі, да, ми подивимося, як ти знаходишся, в якій позі.
Ноги з'їсти.
Ось такій позі, дивись. Фото, ві, фото-відеосесія. Так, справа, зліва.
Ти не міг допомогти мені
Так, ось так навіть.
закинути.
Так що будеш мати.
Поможи мені.
А тепер, а тепер психологічна підтримка. Тобі потрібно праву ногу підняти вверх, освободити ліву, потім праву. Коротше.
А ти не поможеш мені, перекинь мені ногу, будь ласка.
Ну ладно. Ну це вже буде не на камеру.
Добре.
Право, право, сніг бери. Файно!
Будеш в мене зіркою. Молодець! Настя допомогти може, хоч психологічно.
Ні, все нормально. Бачиш, я вже рухаюся. Я тримаю.
О, то тут якісь вовкудави.
Ігор? Ігор?
О, Настя?
О, Ігор, о, Настя!
Що ти тут робиш, Настя?
У мене застрягло на лижах майже.
Поможи Насті.
О, Ігор, о, Настя зустрілися в долині казок. Тільки не переїдь Настю.
У мене застрягло ось так.
Хто тебе сюди завів? Що тут за хлопець?
Це Тарас.
Тарас.
Ах ти, Тарас, негодяй.
Коротше, оця рухається, а та ще внизу. О, дякую.
Може тобі її зняти, Настя?
Може, дякую.
Настя!
Служба порятунку прийшла.
Звільнена!
Побачите себе в Ютубі.
Поїхали, не заважаємо їм валятися в тих корчах.
Так, так, я тут лежу, лежу, лежу.
Привіт!
Ні, от, ну не, ніколи не махай в камеру. Вася тобі навіть сам говорить.
Треба тако плавно, повільно.
Да, ніколи, ніколи не махайте люди в камеру.
А чого?
Ну, тому що ти вже не актер. Ти вже, ти вже не актер.
А, окей, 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 окей.
Ти вже стаєш, типа, любителем. Ну, таке, типа, з вулиці, знаєш, таке, вау!
Окей.
Да. Типа, знаєш, як вау!
Не махай
Да, ніколи не махай. І що ж, друзі, ми сьогодні їдемо в поїзді, а поїзд у нас такий, да, от знайомий нам всім, хто такі.
Макс, Макс.
<laughs> Так, сьогодні саме цікавіше, що чотирнадцятого січня, і в честь того дня ми вітаємо Василя нашого. Ну, Василь! <laughs> Цілий вагон кричить, і Вася, як гость програми, зараз каже декілька слів про сьогодні катання розкаже.
Я не знаю, яке сьогодні катання, то буде видно на горі.
Ясно. І що саме цікавіше, з нами дві панянки. Одна із них, звичайно, що Василя жінка, яка так само розкаже про свого Василя щось, побажає йому, не хоче нічого говорити.
Але Настя точно розкаже.
І Настя в нас є, о, така, така конкретна така дівчинка, яка теж зараз розкаже нам про катання. Я думаю, що сьогодні буде прикольне катання.
Да, да, дуже, дуже прикольно. Давай подивимося.
А взагалі, ти сьогодні будеш кататися на чому? На сноуборді?
На лижах, на лижах, так.
Да, а хто буде на сноуборді? Ти казала, на сноуборді будеш кататися.
Я хотіла, але ви всі дуже добре катаєтесь, тому я не буду на сноуборді кататися.
Я думаю, ти будеш сьогодні з Васею, Вася підтримуєш компанію, в честь такого.
На жаль, Вася суперпрофесіонал, і я дуже не дотягую. І тому...
А ти знаєш, що ми всі от будемо твої падіння потім по інтернеті показувати?
Тому я не хочу це робити.
А на лижах так само падіння буде?
А я ні, на лижах не падаю, нормально.
Падінь не буде на лижах.
Да, ну і саме цікавіше, ми зараз в поїзді, вагон забитий і Макс. Макс, ну скажи хоч щось два слова.
Без коментарів.
Ні, ну я отакий екстрим, як він, то я не хочу. Ні, ну ми вже заплатили сюди. двадцять. Що там, нереально виїхати? Прокладка хренова. А, ну то хай зніме. Та по... А може хай прокладку поміняє?